Всім привіт! Хочу показати номер е, готеля Moreno Resort and Spa, місто Хургада. Ось ми йдемо в корпусі, такі довгі коридори, такі картини в морській тематиці. І ось відкриваємо, відкриваємо номер. Відкриваємо двері і потрапляємо в ось такий готельний номер. Вставляємо картку і все, світло появилося. Е, Номер наш складається з двох кімнат. Е, Спочатку ми бронювали м, як одну кімнату, стандартний номер з видом на сад, але з доплатою шістдесят доларів е, за сім ночей нам запропонували ось такий номер з видом на море, про що ми жодного разу не пожаліли. Ну, спочатку вони хотіли шістдесят доларів на добу, але, як і всі єгиптяни, їм з ними потрібно добре торгуватися. Ось, е, значить, по, по самому номеру є зона кухні, є тут мийка, чайник, чай, чашки. Е, Кімната санвузла, е, мило, душ, е, душовий, гель для душу і шампунь міняють щодня. Є ось такий душ у ванні. Фен. Попробуємо, чи працює. Так, все працює. І дві кімнати. З цієї кімнати ми попросили, щоб друге ліжко нам перенесли в іншу кімнату. М, Діти е, попросили, в- щоб у них була своя окрема кімната. І ми це зробили. Е, Далі є такий холодильник, в якому зараз наші запаси манго. М, Ну, манго на сьогоднішній день по, по вартості манго в межах одного долара манго просто бомбезне. Е, Є сейф, за який додаткової оплати е, не потребує за користування. Ось такий номер досить просторий. І є два балкони. Один балкон з однієї кімнати. На балконі є два крісла, столик. І ось такий чудовий, чудовий вид. Хтось ловить рибу. Рибаки море. І далі йдемо в іншу кімнату. Е, Кондиціонери як в цій кімнаті, так і в іншій. Е, В цій кімнаті у нас е, два крісла, е, диван, телевізор.
Ліжко і також вихід на балкон, де знаходяться також два крісла, столик. Ось і маємо такий вигляд з балкона. Там у нас вулиця Шератон, Рибний ринок, набережна Маріна. Ну і такі готелі там в тому напрямку, як Річина, Мінамарк, Сігал, Бела Віста та інші. Ось так. Все, всім вдалого вибору готеля та вдалих подорожей. А.